Добрий день, дорогенькі мої. Хочу зробити для вас розклад при свічах. Що у тебе на порозі? Які події вірвуться в твоє життя і змінять його в найближчий час? Що у тебе на порозі? Які важливі події змінять твоє життя? О! <laughs> Боже, прекрасна перша карта. Ти вже в процесі. Ти вже в процесі зміни. Все запущено, колесо запущено, зміна вже йде. Розумієш? Все буде по-новому. Буде достаток. Ти отримаєш по заслугах все те, що було зроблено до цього, воно принесе свої плоди. О, це шалене кохання. Або ти зустрінеш кохання, або якщо в тебе вже є кохана людина, то це кохання буде пилати з новою силою. Ого, які зміни! Слухай, що ще тобі чекати? Які ще зміни тобі чекати? Рицар мечів до тебе мчиться. Ти знаєш, це, можливо, якийсь шанс щось змінити, якась подія. Да, боже, може, якась новина, а може, якийсь молодий чоловік, який хоче з тобою взаємодіяти, скажімо так, да? Який хоче з тобою почати відносини. Так. Але це, знаєш, по уміряності, да, по карті уміряності, це буде не одразу. Тут потрібно проявити терпіння і витримку. Але, слухай, ну, він вже на порозі. Так, новини. Ти знаєш, це, ну так сказати, прекрасні новини, да? Ти маг, ти творець свого життя. І все, що ти накоїла, <laughs> якщо так можна сказати, воно принесе свої результати. І по тузу Пентаклі це достаток. Ти молодець.
Яких змін тобі очікувати? Які події в найближчий час змінять твоє життя? Які події в найближчий час змінять твоє життя? Прекрасно. Ти знаєш, по-перше, ти будеш щаслива. <laughs> Ти будеш щаслива, тому що в тебе буде людина, якій ти можеш довіряти. Да? Людина, з якою ти можеш рухатися далі. Людина, якій можна довіряти і з якою можна будувати майбутнє. Так? І ось тут ми можемо говорити про те, що в тобі запалає жіночність. Ти знаєш, тобі потрібно прислухатися до себе, тому що щось таке в тобі чарівне жіноче, воно є і проситься наружу. Ти бачиш, не потрібно, не заморожуй себе, да? Не стій на місці, рухайся. Бачиш, рухайся до кращого, да? Шукай краще в собі, кращі якісь сторони, ти їх знайдеш і радій життю. Клас. Так. Давай ще подивимось, які ще події. Чого очікувати, що війде в твоє життя. Це зміна старого. Ти розумієш? Дивись, щось старе йде, щось старе йде, а йде натомість достаток, так, іде шанс, іде новина, да, з приводу там грошей, з приводу навчання, або це буде молодий чоловік. В тебе може програтися, ну, в когось може програтися як новина, та в когось може програтися як і молода людина. Це те, що приходить, або людина, або шанс, або новина, то подарує тобі достаток, подарує тобі насолодження життям. Розумієш? Все старе рушиться, все старе йде. Дивись, ти отримуєш насолоду і отримуєш результат. Загадай бажання, воно обов'язково збудеться. Супер карти, супер розклад, дуже позитивний. Давай візьмемо карти поради. Карти поради.
Ну, слухай, по-перше, мені здається, що поруч з тобою є чоловік або має з'явитися чоловік. Дивись, він так тобою зачарований, тому що ти дуже жіночна. Або, знаєш, можливо, якщо ти в чомусь сумніваєшся, то прояви свою жіночність. Дивись тут, яка ситуація виходить, що поруч з тобою, да, чоловік, або, можливо, ти зустрінеш чоловіка, який такий, знаєш, любвеобільний дуже, <laughs> чоловік емоційний, чоловік, який вміє заворожити жінку, вміє зробити їй приємне і вміє сподобатись і піклуватись про неї. А жінка то є ти. Да? Дивись, вона імператриця, вона жіночна, вона цариця, вона розуміє, хто вона, де вона і чого вона вартує. Слухай, ну круто, ти розумієш? Жінка, яка знає собі ціну, і чоловік, який знає ціну цій жінці і вміє зробити її щасливою. Ось що тебе скоро очікує. Я дуже дякую тобі за перегляд. Став вподобайки, підписуйся. Далі буде.